Усім самий величезний привіт! Я запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні дуже багато хороших знижок, а знижки до 60%. Постараюсь вам показати, буду намагатись показати найкращі акції. Мощитись позручніше. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Супер Чорна п'ятниця в магазині Єва і знижки 22, 23 та 24 листопада, тільки 3 дні. Перша акція на всі гелі для прання, знижка до 60%. Давайте передивимось, які ціни на гелі для прання. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Kionen гель для прання для чорної білизни. Можна використовувати вручну і автомат-машина 950 мл 74,50. Kionen гель для кольорової білизни 1,5 літровий. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка 114 гривень. Та Kionen гель для кольорової та білої білизни 1,5 літровий 114 гривень. Також зі знижкою гель для прання Лоск, тут цілий літр по 174 гривні. Та ароматерапія Лоск 198. Гель для прання Ariel 850 мл 173 гривні. Також зверніть увагу. Господинки, зверніть увагу, знижка на Персіл гель 60%, 370 гривень. Ціна за 2 літри Персіл. Також зверніть увагу, Ariel Color 339 гривень, літр 700. І цей також Extra Clean Power Ariel в таку саму вагу, в таку саму ціну і знижка 60%. Дуже хороша акція. Також зверніть увагу, Sky для прання гель 94 гривні 50 копійок, об'єм 4 літри. Також зверніть увагу, Sky 5 в одному для кольорових речей, 2 літри гель для прання 57,90. Гель для прання Grünwald вагою літр 900 86,50. А знижка на Доместос 25%, літровий. Будь-який можна придбати за 103 гривні. Зараз акційна ціна. Наступна акція 22, 23 та 24. А всі паперові гігієнічні вироби зі знижкою 60%. 153 гривні туалетний папір «Сніжна панда» в упаковці 8 рулонів і папір тришаровий. Зверніть увагу.
Ось такі два великі паперові рушники можна придбати зараз за 143 гривні. Тут, зараз я вам скажу, не бачу, тришаровий, да, тришаровий йде. Туалетний папір Зева 171 гривня, тут 8 рулонів, тришаровий, також зверніть увагу. 73 гривні 90 копійок Зева, це вони йдуть з бальзамом, 4 шарові, 80 штук в упаковці картонній. 48,80 Зева двошарова, 3 в одному, 100 штук. І 35 гривень в такому святковому дизайні, 150 штук, двошарові серветки. Знижка 40% на всі підгузки трусики Run and Fun. Це, здається, ось ці. Ні, це Да-да, а де Run and Fun? Так, ось я знайшов Joy Run and Fun для хлопчиків та для дівчаток. Ціна 288 гривень. Мінус 40% на всю жіночу гігієну, лінджері. Подаю вам також інформацію, тому що дуже-дуже багато цієї жіночої гігієни різних-різних. Бачу 26 гривень, 49 це вже подвійна, там де по 20 штук. До мінус 60 на всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Давайте почнемо для рук. Silky Hands крем по 29,50. Також можна придбати зі знижкою корейські засоби по 66,90. Крем для рук від торгової марки Biocon, пакування 90 мл по 42 гривні 50 копійок. І ще додаткова акція діє 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій вам буде в подарунок. Зверніть увагу. І ось такі, як я говорю, travel версія, вони зараз по 10 гривень. 73 гривні в акції крем Нівея 1 плюс 1 дорівнює 3. Креми для рук Dove зі знижкою 61 гривня 50 копійок. 75 мл. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також зверніть увагу, оцей великий крем для тіла, для обличчя. Пакування 200 грамів Евелін 74,90, 200 мл. Наступна акція знижка до 60% на всі жіночі та чоловічі дезодоранти. Давайте подивимось ціни. Кулькові дезодоранти Нівея 60 гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Кулькові дезодоранти Фа 57,50. Рексона 97 гривень 50 копійок спрей. Також можна придбати Нівею спрей по 89,50. Кулькові дезодоранти Garnier 68,90. Garnier чоловічі дезодоранти спрей 1,90, майже 92 гривні. Також в акції Old Spice 119. 99 Old Spice спрей чоловічий. 105 гривень акційна ціна на Рексону. Так, хороша ціна на Арко по 54,50 кулькові. Чоловічий Гарньєр по 80 гривень. Та Рексона Стік чоловіча 95 гривень. Цього разу також знижка до 60 на всі парфуми. Тобто всі-всі-всі можна придбати зі знижкою до 60%. Я тут навіть бачу більше, ніж знижка 60% на Dolce Gabbana Light Blue 999 гривень. Armand Basi In Red. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка на чоловіче Dolce Gabbana Light Blue 125 мл 1999. Calvin Klein, також дуже хороша парфумна вода 100 мл 899. Calvin Klein 60% знижка парфумовна вода. І Calvin Klein жіноча 999 100 мл. Наступна акція – це на зубні пасти. На всі зубні пасти знижка до 60%. Давайте подивимось по черзі. Ось такий набір Лакалут, зубна щітка в подарунок можна придбати за 96,50. Лакалут 75 мл 86 гривень. І зверніть увагу, Лакалут класичний 63,50. Дуже хороша знижка. Зубна паста Сплат 63,50. Сплат комплексна зубна паста 63 гривні. 52 гривні Colgate. 54 гривні ось такі великі зубні пасти вагою 295 грам Simple. По 42 гривні пасти Сигнал. Дивіться, який я знайшов цікавий набір від Colgate. Щітка, зубна паста відбілююча. Ціна зі знижкою 129 гривень. Зубна паста Альфа-Мед також дуже з хорошою знижкою, зверніть увагу, 75 мл. Ціна 62 та 64 гривні. Також зверніть увагу, хто полюбляє ці пасти від Dr. Morgan 100 мл, акція 39,50.
Наступна акція знижки до 60% на всі аксесуари для манікюру та педикюру. Зі знижкою щітки для макіяжу чи пензлики, як вони правильно називаються. Подаю інформацію, тому що тут дуже-дуже всього багато. Зі знижкою до 60%. Зверніть увагу, ножнички манікюрні 30 гривень зараз. І також в акції усі пензлики для макіяжу, щіточки зі знижкою до 60%. Також зверніть увагу. Наступна дуже цікава акція – знижки до 60% на всі подарункові набори. Також скористайтесь можливістю привітати своїх близьких рідних, купити ось такий невеличкий презент. Подарунковий набір жіночий, в складі тонер та емульсія. Зараз 179 гривень. Зверніть увагу, вони йдуть в двох варіантах. Набір лише 55 гривень від торгової марки Greenway, гель для душу з ароматом шампанського. І пляшечка навіть, бачите, має вигляд як шампанське. Набір для тіла жіночий. Тут і гель для душу, лосьйон та скраб 323 гривні. Усе йде з парфумами, тобто парфумований набір. Парфумовані засоби. Так, хочу також вам показати набір Сйоз. Тут шампунь та кондиціонер по 440 мл, 299 гривень, також непогана ціна. В акції також набір від Schwarzkopf, тут шампунь та спрей. Також є шампунь та кондиціонер від Schwarzkopf 225. Ось такий набір у святковому дизайні, шампунь та сухий шампунь від Schauma 216. Теж цікавий набір, ціна 329 гривень, кульковий дезодорант, гель для душу. І, здається, це така штучка, пов'язка на голову. 246 гривень подарунковий набір Dove, гель кремовий для душу і дезодорант. Набір Silky Hands, в наборі крем для рук та зволожуюче та пом'якшуюче мило для рук, пляшечка з дозатором. 97 гривень 90 копійок. Мега-набір за класною знижкою від About, двофазний термоспрей, маска філер та сухий шампунь 299 гривень. В Єві дуже багато подарункових наборів, я навіть все не зможу показати, тому надаю вам інформацію. Чоловічі набори також з хорошими знижками зараз. Подарунковий набір Men's Cosmetic, потрібні товари для чоловіків, гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка, ціна 164 гривні. Менкі, набір подарунковий для чоловіків, тут піна для гоління, а точніше гель для гоління 200 мл у вигляді, бачите, у вигляді <laughs> пива. І бальзам після гоління 200 мл, дуже хороший ось такий набір, 189 зараз зі знижкою.
Теж цікавий набір, піна для гоління та крем після гоління. І ось така ще косметичка, дуже гарно, красиво зроблена, 299. Акція на біжутерію 2 дорівнює 4. Знову продовжили 22 та 22, 23 та 24. Не буду знову вам все показувати, тому що дуже багато. Біжутерію я показував у попередньому відео. Також акція на шкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві, чоловічі, жіночі або дитячі. І третя пара, найдешевша в чеку, вам буде йти в подарунок. Дуже цікаві зробили ось такі шкарпетки жіночі на подарункові. І також для хлопчиків та для дівчаток по 109 гривень акційна ціна. Наступна акція Greenway фітолінія всі гелі для душу, рідке та тверде мило Greenway фітолінія з кешбеком 80%. Так, ось ці гелі для душу, бачу, навіть їх розкупили, тому що вони дуже актуальні. 750 мл, велика вага, об'єм зі знижкою 65 гривень і ще отримайте на карту кешбек 80%. Також зверніть увагу. Ось такі фруктові гелі для душу зараз по 39,80, 400 мл. І також кешбек на вашу карту 80%. Також зверніть увагу. І в акції та з кешбеком тверде туалетне мило Greenway по 55 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для моделювання волосся та отримайте третю одиницю у подарунок. Тобто можна придбати пінки для волосся, муси, лаки для волосся, гелі зі знижкою. Купуєте два і третій найдешевший буде у подарунок. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.